Санкції, які запровадив Володимир Зеленський проти свого головного конкурента на попередніх виборах Петра Порошенка, таки почали діяти. Причому настільки серйозно, що останньому довелося навіть ділити майно зі своєю дружиною Мариною. Та й діяльність благодійного фонду Петра Порошенка, як кажуть, зараз опинилась під загрозою. Однак основна інтрига таки розпочнеться уже після завершення війни, коли справа дійде до старту виборів. Під питанням не лише участь самого Петра Порошенка та його політичної сили, а й фінансування опозиційних сил. Зокрема, ймовірно, і Валерія Залужного, якщо в нього є така залежність. Адже невідомо, чи вдасться юристам Петра Порошенка до того часу довести незаконність цих указів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є екс-народний депутат України Олександр Черненко. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео, ваша географія є важлива. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. За нагоди також підпишіться на цей канал, на мій новий канал вечірніх розмов. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, а це потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео, і без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Ну і ви так само можете долучитися до їх числа і підтримати незалежні медіа. І переходимо до теми, яку я заявив на початку. Отже, Олександре, яка зараз ситуація, от що з того, що я позбирав з різних джерел інформації, відповідає дійсності, що не відповідає?
Ну, <laughs> я так само оперую інформацію з відкритих джерел, та я не скажу, що в мене є там якась більш інсайдерська інформація. Ну, але зрозуміло, що там ця історія з санкціями, які накладені на Порошенка і там на низку інших осіб, вона багато в чому є піарівська, так, з точки зору влади, що інформаційно, що вони показують, як вони там нібито борються з ворогами України, якщо це йдеться про інших. А з іншого боку, можливо, як у випадку якраз Порошенка, вона є і піарівською, і такою, що достатньо обмежує його можливості, так, як людини, як підприємця, там колишнього, і в допомозі армії, тому що це ж не тому, що влада хоче, щоб армії не допомагали, вони хочуть, щоб допомагали, але вони хочуть, щоб допомагали правильні, да, волонтери, тому що, ну, уявіть, коли там фонд Порошенка чи політична сила там привозить ту чи іншу частину або бригаду, там дрони, лазні, ремонтні машини, реби і що завгодно, ясно, що це, ну, викликає симпатію в тих людей, але тут взагалі, ну я думаю, що ми не маємо ділитись, хто привіз, як привіз, всі мають свої можливості, ресурси віддати все на армію, на ЗСУ, на перемогу. От. Але тут виникає певна заздрість. Але я думаю, це не головна причина накладення санкцій. Це дійсно головна причина, я думаю, все-таки це обмеження політичної можливості, політичної діяльності. Ну, давайте говорити відверто. Давайте говорити відверто, що сьогодні, якщо говорити про опозицію, яка там є, там справжня, не справжня, так чи інакше, самодостатня опозиція, ресурсно самодостатня, це насамперед там європейська солідарність, ну, і в тому числі за рахунок, в тому числі особистих коштів Порошенка, так, легальних, абсолютно, якби відкритих. От. Вся інша опозиція, або так звана опозиція, вона є або несистемною, або вона десь там фінансується кимось, поки фінансується, то вона опозиція, припиняється фінансування, її немає. От. І в цьому якраз, я думаю, в тому, що Порошенко є самодостатнім, а в ресурсному плані це якраз владу непокоїть, і тому от вони намагаються дуже не лише санкції, Бог з ними санкціями, їх наклали, все інше. Але коли вже починають зупиняти операції банку, от, це вже дійсно гальмує певні процеси. Ну і знову ж таки, ви згадали в своєму вступі про Залужного.
Так.
От, ми розуміємо, що це теж там от маячок Залужному, да? Він сьогодні не прийняв рішення, йде він в політику, не йде, так чи інакше сьогодні, попри всі, да, там, давайте об'єктивно говорити, там закриті, відкриті соціологічні опитування сьогодні <clears throat> показують, Залужний чи не єдиний, хто може перемогти Зеленського в другому турі.
Відповідно, ми розуміємо, те, що теж відверто будемо говорити, що, ну, Порошенку важко буде конкурувати з Зеленським там в першому, а тим більше в другому турі. Але, ну, безперечно, і розвинута структура Європейської солідарності, а це одна з небагатьох партій, яка має, ну, досить серйозну мережу, і ця мережа якраз не лише якби підтримується фінансами, це ідеологічна мережа. Це от одна з багатьох партій, які сьогодні в Україні, які мають дійсно розповсюджених мережу прихильників, але ідейних прихильників, це важливо. І, безперечно, ця мережа в будь-якому разі, якби були вибори, і в них би брав би участь Залужний і вийшов би в другий тур, ця би мережа так чи інакше би переключилась на роботу. Тому я так розумію, що влади є просто ідея в зародку, ну, якби знищити це там ресурсами, ну і знову ж послати певний сигнал Залужному, дивись. І тут не лише про Порошенка мова, той самий Кличко, так, як сьогодні абсолютно йде кампанія дискредитації особисто Кличка, київської влади. Це не лише боротьба за Київ. Так, боротьба за Київ як за ресурсне місто в тому числі, але це і кампанія дискредитації потенційних союзників Залужного. Дискредитації, обмеження їх фінансових можливостей і так далі, і так далі. Ну і тому всі ці речі відбуваються.
Олександр, але якщо, припустимо, найгірший варіант, Порошенко якимось чином повністю блокують його фінанси, ну, до того йде, так? Чи залишиться опозиція, чи є опозиція, принаймні частково незалежна від його фінансування, чи в тому випадку вона просто змаргіналізується, ну, перетвориться, за перепрошенням, на щось подібне на Народний рух України, який зараз формально є, має мережу непогану, але без великих грошей.
Ні, я думаю, так не буде. Так можливості будуть обмежені. Це правда. Але як я казав вже перед цим, що ця зараз от європейська солідарність, от, ну, це не БПП там зразка там 14-15 року, коли Порошенко президент, і всі ж там біжать, і хороші, і не дуже хороші люди там на поклони, і йдуть в партію, і так далі, і так далі, коли це є партія влади. 6 років в опозиції вони реально зробили з європейської солідарності ідеологічну, мотивовану, розповсюджену, розгалуджену політичну силу. І там є фінансування, добре, нема фінансування. Ну, давайте ж ми ж всі вже трошки давно в політиці або спостерігаємо за нею. Згадаємо там 2004 рік, там висування Ющенка, коли там так само обрубали все, медіа, адмінресурс був проти і так далі, і так далі. Але ну, була якби там народна любов і народна хвиля, яка не потребувала цих там додаткового фінансування. Зараз щось буде подібне, так? Тому так це ускладнить роботу політичну. Але Бог з нею, з політикою. Це дійсно дуже вдарить по можливості Порошенка допомагати фронту. І так, є там справа громад, незалежна організація, так, є донати, ну, але ну, вони трошки не співмірні з тими коштами, які там особисто передає Порошенко і його сім'я на фінансування армії. Ну, хто від цього виграє? Ну, я думаю, ніхто, тому що, ну, чи менше дронів на фронті, так, тим менша наша обороноздатність. Це якби дуже очевидні і зрозумілі речі. Тому я не думаю, що це паралізує, так, от як ви кажете, маргіналізує політичну силу Порошенка, тому що, повторюсь, там залишилось ядро ідейних, мотивованих, абсолютно оте, як має бути в партіях, так? Тобто, які там ідуть в партію не за книжечкою, не за корочкою, а йдуть тому, що вони там розділяють цю ідеологію. От. Тому, але з іншого боку, навіть тих, хто там сумнівається, або відійшов, або так думає, от такі речі, переслідування, вони теж мотивують, тому що, ну, бачать, якщо, ну, ніхто ж там не вірить, да, коли там Порошенко там накладають санкції за якусь там превентивні, за якусь там, можливо, незрозумілу державну зраду. Не всі розуміють, що людина, якій шиють державну зраду, яка, ну, вже мільярди, мільярди віддала <clears throat> на армію, так, яка постійно туди їздить, і все, ну, де там може бути державна зрада, так? Да, як би не старалися всі ці там інформаційні там обслуга влади, там щось комусь доводити, ну, воно так не працює. Люди все бачать, все розуміють. От. Тому мені здається, я ж кажу, тут це швидше такі речі, які відбуваються, тому що влада розуміє, що вибори рано чи пізно будуть.
І треба максимально, якщо не нейтралізувати, так, то обмежити можливостей потенційних навіть не конкурентів, потенційні альтернативи. Ну сьогодні Порошенко конкурент Зеленському. Ну, як опозиція, так, але ми розуміємо, що там Кличко, інші мери, там бізнес якийсь середній, які сьогодні от можуть собі дозволити незалежну думку і ставити під сумнів певні рішення влади, навіть не критикувати, просто ставити під сумнів, так? Але вони владою сприймаються як от потенційна загроза, потенційна якась така річ, тому що в нас же ж тільки один має бути найвеличніший, і відповідно йдуться такі заходи по можливості їх там обмеження можливості їх діяльності.
Але от я от бачу, що з боку Петра Порошенка є свої кроки у відповідь. Це, зокрема, і зараз є рішення якогось польського суду, яке було імплементовано в Україні, здається, у Вінницькій області судом. І оцей поділ майна з Мариною Порошенко. Тобто, от що це є? Як це можна пояснити?
<clears throat> Чесно кажучи, я не особливо там вникав в ці всі речі. Ну, дивіться, я так само думаю, ну, ми розуміємо, що влада якби там може не зупинитися, так, і там піти на все, щоб там заблокувати, обмежити, і так далі, і так далі. Ну, очевидно, там Порошенко вибудовує певну юридичний захист, в тому числі і свого майна, і своїх статків, і так далі, і так далі, там в межах чинного законодавства. Я не знаю, чим це... Очевидно, можливо, і там юристи побачили, що є така можливість, там без порушення законодавства, там зберегти певні речі, активи, надбання, на які там хочуть там накласти обмеження. Можливо, це тим продиктовано, я не знаю, я ж кажу, я не особливо тим цікавився, тому що, ну, якщо ми будемо там розбиратись такі дрібниці, тут є головне, що, ну, ми ж бачимо, як останні всі корупційні речі, які там робить НАБУ і так далі, вони якраз стосуються здебільшого або депутатів від влади, або там наближених, або колись наближених до «Слуг народу» людей, яким тим не менше вдається, попри всі там заборони, все втікти, виїхати і так далі, і так далі. От. І ми розуміємо, що але він в інформаційному полі це не знаходить якихось своїх там відображень. От. Але там про Порошенка ми чуємо там з кожної праски, там, от, який він поганий. Тому це Я б взагалі не говорив про такі дрібниці, хто там з ким там щось ділить. Я про те, що є глобальний тренд сьогодні переслідування опозиції, незалежного місцевого самоврядування, бізнесу і так далі. Або ти йдеш на поклон до влади, і тоді в тебе все добре, що б ти не робив. Або навіть якщо НАБУ там щось розкопає, тобі дадуть можливість десь там тікти, розчинитися. Або якщо ти йдеш проти влади, тому ти матимеш так чи інакше проблеми реальні, вигадані, нікого не цікавить. Але так воно буде.
Олександр, скажіть, будь ласка, ну, ми не маємо визначеної дати виборів, вона є невідома, може бути цього року, може бути наступного, може бути взагалі невідомо коли. Чи і є варіанти, що до того часу всі ці проблеми буде вирішено, чи, скажімо, у нас активно вибудовується така одноосібна чи кількоосібна у вигляді 5-6 менеджерів диктатура одної особи чи кількох осіб?
Ну, я би назвав, що це диктатура, так, це от такий, знаєте, я, можливо, я не оригінальний, але я думаю, я придумав це для себе термін, можливо, хтось його вже вживав, популістичний авторитаризм. Тобто це авторитаризм, це ще не диктатура, це, скажімо так, на шляху до неї, так? Але це те, що коли дійсно нівелюються інституції, такі як парламент, кабінет міністрів, там судова гілка влади, хоч до неї теж є багато питань, але все одно вона, ну, якби нівелюється як факт. Але це не насаджується якимось там репресіями, хоча репресії так само, так принаймні не фізичні, але економічні і так далі вже починають бути. Але це насаджується під дуже такими популістичними, красивими гаслами. І всі диктатури так ішли до того, от Сталін, Гітлер, там, не знаю, Фідель Кастро, вони до того, як фізично знищували опонентів, там і ці концтабори і так далі, і так далі, вони йшли от так, от як ми йдемо, це от просто такою дискредитацією, інформаційною, пропагандою і так далі, і так далі. І воно б здавалось, ну, все ж правильно говорять, красиво, цікаво. От. У нас ще немає диктатури, так? Але в нас є, от, починаються ці задатки авторитаризму, коли інша думка дискредитується, Інституції державні просто дискредитуються або просто не беруться до уваги. І так далі, і так далі. А це вже потім може перерости отакий. Та й Путін так само починав. Так, Путін же ж він упирем став не відразу, так? Тобто він пройшов теж.
Ну так.
Потім там відключили НТВ, там зачистили олігархів теж з благородною метою, так, оце там якісь там ці вороги народу, які вас обкрадають, але вони принаймні могли створювати альтернативу, так, цьому гібійській вертикалі, яку провів Путін. І воно так поступово, поступово, потім хоп, прокинулись, опа, а там ми вже напали на Грузію, а там вже в нас нема виборів, а там і так далі, і так далі. А воно ж не відразу відбувається. Я дуже сподіваюся, в Україні такого не буде. Ми все-таки трошки інша держава, трошки інший народ. Але, ну, от тенденції такі є. І, ну, але колись і зараз також певним балансом, стримуючим фактором були наші західні партнери. Так? Там, коли Америка була там Байдена, коли був і досі є там МВФ, є там європейці, які там до вступу до Європи нам видвигали певні речі, маячки, які теж стосувалися демократичного врядування, <clears throat> казали: окей, хочете в Європу, ви за це не переступайте. А сьогодні Америка інша, ну не Америка, там американська адміністрація, так, інша, їм, ну, в принципі, там не цікаво. Є на нас корупція, немає, є авторитаризм, ні, а їм навіть краще, якби в нас тут вона була, щоб нас в чомусь звинувачувати. От. І це теж якимось чином, ну, розв'язує руки нашій владі в тому числі. Тому, <clears throat> ну, тенденції, вони такі не дуже хороші, у нас нема диктатури. І теж треба прийняти той факт, що, ну, поки війна така в гарячій фазі, вибори ми провести не можемо, як би нам не хотілося, от просто це треба прийняти і зрозуміти. От, але це не означає, що ми маємо там здатися в плані не росіянам, а внутрішньо там прийняти, що все, давайте, хай нас забирають свободу слова, хай нас забирають свободу підприємництва, хай нас забирають місцеве самоврядування, ну, тому що війна. Ні, так не має бути. Все-таки ми воюємо проти Росії не тому, щоб не лише тому, щоб там відвоювати свої території і так далі, і так далі. Ми воюємо проти Росії, в тому числі, щоб і не стати Росією, власне, в тому числі в внутрішній політиці. І це потрібно пам'ятати.
Угу. Зрозуміло. Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Отже, нагадую, це був Олександр Черненко, екс-народний депутат, екс-голова Комітету виборців України. Мене звати Олександр Сирцов, я є, підписуйтеся на мій канал, на якому ми зараз є, «Свіжої історії». Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.